Ми наразі для себе, як міністерство, яке формує житлову політику, також опікуємося питаннями продуктів або програм для внутрішньо переміщених осіб. Нагадаю, що станом на сьогодні, за даними Мінсоцполітики, таких осіб в Україні більше ніж чотири з половиною мільйони. Ми робили аналітику, і ми розуміємо, що з цієї кількості переважна більшість з них потребує вирішення житлового питання. А якщо подивитися по структурі, то близько двадцяти шести відсотків це родини, які а, економічно активні і можуть бути користувачами пільгового іпотечного кредиту. Близько двадцяти п'яти відсотків це люди, які потребують формування фондів соціального житла, тобто люди з низьким рівнем доходу, над низьким рівнем доходу. А переважна більшість з них – це люди, яким необхідна допомога в оренді на користування житлом. Тобто ось на тих а, трьох основних напрямках, окрім питання, яке стосується відновлення житлового фонду, яке пошкоджено або яке знищено, ми наразі як міністерство концентруємося. Людина при прийнятті рішення в основному а, приймає його, виходячи з декількох аспектів. Перше – це наявність роботи за тим місцем проживання, де вона планує придбати житло. Це перше і основне. Друге, в тих родинах, де є діти, це можливість навчатися дітей на території того населеного пункту, де вони наразі обрали місце для проживання. І третій основний аспект – це наявність родини або родичів, які проживають в тому чи іншому населеному пункті. А ми наразі працюємо над запуском нового продукту, який передбачає надання допомоги для вирішення житлового питання, тобто придбання житла для людей, які виїхали з тимчасово окупованої території. Наразі ми працюємо над запуском першої фази реалізації цього проекту. Його планується направити на вирішення житлового питання саме на учасників бойових дій. Ми розуміємо, наскільки у держави є зобов'язання перед такою категорією громадян, і це буде перший етап, перша фаза реалізації, яка передбачає саме надання допомоги, тобто компенсації для такої категорії людей.